А оце, дивіться, оце мій піон. Дивіться, які, гляньте, які бутони вже класні, вообще супер бутони. Ось скоро вже будуть від-, відкриватися. Це, коротше, цей от піон, ні, не дерев'яний, а як-то, е, древляний. Ну, коротше, ви зрозуміли. Він так пахне, дуже сильно класно пахне. І хочу ще сказати те, що, е, він у мене просто, коли я його купувала, він у мене простояв і не цвів приблизно десь років шість, мабуть, чи сім навіть, не цвів. І тільки оце почав цвісти. Оце в минулому році він цвів, і у цьому році теж буде цвісти. Так що красота неймовірна. Лілії ось я купувала, теж садила а, осінню, дивіться, які гарні вже теж повиходили у мене, там от тільки виходить. Яка трава. Це просто, просто капець. А ось, дивіться, ось ця яблунька, яку я обрізаю. О, формую, обрізаю. Це оця стара яблунька. І ось, воно, бачите, оці от, м- вже вовчки молодесенькі, які я формувала, вже ось мені дають перші а, цвітуйочечки. Ось о, цвітуйочечок. Так що, бачите, ніколи не зрізайте старе дерево. Омолоджуйте його, і буде воно вам давати щастя і плоди.